Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буду робити огляд. Огляд буде на ось такий трактор. Рівно один рік, як я його купив. Ну, навіть один рік там і місяць. Кентавр 244 SX, XS, SX, XS, SX. Ось <clears throat> в такому новому дизайні з КМ-двигуном, боковою кулісою, ну і так далі. Ось, хочу розказати, так, знаєте, зробити короткий огляд, короткий, на то, що там з трактором, ну, який стан трактора після одного року користування. Напрацював я вже десь 170 мотогодин. Трактор цілу весну, ціле літо, осінь працював, орав, садив, копав, культивірував, дискував, косив багато, до речі. Десь за рік, ну, десь за сезон я скосив даним кентавром десь, щоб вам не збрехати, ну, гектарів 10 буде. Ось, да, десь гектарів <clears throat> 10 буде, можливо, десь там гектар зорав, здискував. Ну, звісно ж, там посадив, копав, обробляв і так далі. Ось. Возив сіно, возив гній, ну, багато чого возив, дрова возив. Ось. Що можу сказати по даному тракторі? В принципі, трактор супер. Ну, звісно, якщо там прикласти свої руки. Ось, тоді трактор суперовий. Ось, звісно, щось потрібно дороблювати, перероблювати, підтягувати, дотягувати і так далі. Треба розуміти в першу чергу, що це техніка. Ось. І як люба людина може захворіти, так і техніка може захворіти. Просто в техніці простіше взяв там і деталь замінив. Ось, ну, з людиною не так просто. Ось, що можна сказати? По трактору, якщо так дивитися, то із нюансів за рік експлуатації, я би сказав, його нюанси це, звісно, що кабіни нема. Це, до речі, нюанс.
Удобства нема, це факт. Ну і потрібно <laughs> більш-менш там кожні, якщо весною, оранка, дисковка особливо, то доволі все так, ну, полівляється і потрібно дотягувати. Ось. Це однозначно десь кожних 15-20 мотогодин, якщо ви дискуєте багато, потрібно дивитися, тому що передній міст, знаєте, так, непогано відкручується, скажу я вам. Ось. Що ще? Панель. Ось тут це все теж треба докручувати. А по кузові там крила, <clears throat> там під сідушкою, там це все потрібно, ну, все, де можна дотягнутися, потрібно дотягувати. Ось. Але, в принципі, це, я так розумію, на всіх китайцях. Ось, ну, по великому рахунку. Ось. Потім, що ще, якщо по нюансам. Світло, ну, світло це прям, це жах, друзі. Світло це просто жах. Не знаю чому, но з світлом тут проблеми. Я вже неодноразово <laughs> записував відео, як я переробляв дальнє. Ось, ну воно потрібно все ж таки його перероблювати. А ось недавно зробив ось такий на бак. Зробив. До речі, непогано вийшло. Ось так. Бачимо. Ось. Ну і якщо щось важке і десь вести вгору, то дуже піднімає передок трактора. Ось цих малюків замало, потрібно ще десь, ну, по опиту скажу вам, що потрібно, ну, десь кілограмів, ну, 50, гарних 50-60 кілограмів, якщо поставити, то прямо, ну, реально буде топ. Перед не буде піднімати так. Ось. А потім вихлопну, скажу я вам, не раз я її вже докручував, і біля, ну, і деколектор, і саму вихлопну. Це прям, друзі, це прям жах. Ось. Ну, стартер я ще не докручував. Ось, але, мабуть, потрібно буде ще стартер докручувати, тому що, ну, можливо, не знаю. Ось. Кажуть теж, що стартер, ну, дуже так полівляється. Ось. Ну і, в принципі, ну, що клапана регулював.
Ось. Ну і все, в принципі. Трактор сезон гарно відпрацював. Ну, скажу я вам, міцно, потужно. Ось так, друзі, ось таке коротке відео получилося. Бачив, вийшли нові моделі. 244 SXU, ось, або SU. Це з примусовою гідравлікою, там трьохсекційний розподільник, чи двох, не пам'ятаю вже. А ось тут у нас вже на бакові стоїть така пластикова заглушка. Ось. А дзвонив на сервіс, на жаль, заказати окремо не можна. Не знаю чому. Якщо будуть дивитись представники Кентавра, то напишіть коментарі, чи можна заказати окремо ось таку заглушку на бак. Якщо можна, то було б непогано. Ось, тому що я робив з метала, це, в принципі, для користувачів, там, які не мають практики, ну, буде напряжно. <clears throat> Так, далі будемо що тут у нас дивитися. Так, ну як не странно, ось цей фільтр воздушний типу циклон. Ну, рік пройшов, він ще стоїть, ще не впав. Так, ще не впав, не знаю як так. Ось. Далі що можна сказати? Ну, тут все. Тут все нормально. ТНВД питань немає, до форсунок теж питань немає. По роботі двигуна питань зовсім немає. На холодну п'ятірочка, впевнена п'ятірка. А на гарячу, на холостих у нас буде 2, це на холостих, а в роботі 4 стабільно. Ось. Це навіть не обговорюється. Ось. Насчет двигуна тут, ну, непоганий двигун. Ось. Ну, що можна сказати, мости, ВОМ, це все працює, все супер. Трактор став працювати, звісно ж, після 100 мотогодин набагато краще. Оберти, до речі, набирає більші, ніж набирав там до 100. Там до 100, десь 200 набирав, це там прям був, знаєте, його потолок. Ось.
Предел його. А зараз 2250, 2300, ну, так як написано на двигуні, його номінальні оберти він набирає. Ось. В принципі, що можна сказати? Солярку потрібно заливати. Чим кращу, скажу я вам, тому що я заливав саму дешеву, то в роботі видно було, що трошки, ну, чорним димком все ж таки підкидувало. Ну, коли там, знаєте, прям резко газ тиснете, газуєте, то він, ну, там спершу там декілька секунд, там може там 2-3 секунди чорний димок піти, ну і потім все супер. Ось, а залив реально дорогу солярку, реально дорогу. І скажу я вам, що перестав диміти, там нажимаємо резко газ, там немає чорного диму. Ось, це, я думаю, прямо, знаєте, 100% із-за солярки. Ось, це так вам порада така. А по колесам за рік, ну, гума майже, ну, не зносилася. Ось. Ще ось такі папірочки. Ну що, гума нова. Ось тут ще, ну, карби, це все. Це все супер. Це все прям нормально. А далі, <laughs> ось ці зеркала, їх потрібно, ну, в моєму випадку розкрутив клей. Ну, такий клей з пістолета гумовий. Закрутив. Надійно. А по навісці, ну, по навісці вообще питань немає. Навіска працює прям супер. Ось бачимо. Все супер. Все ніби розбито, але все працює гарно. Рік в рік відпрацював. Да, там не було там 10 гектарів чи скільки. Але скажу я вам, що не дивлячись на це, трактор, ну, все супер, копав, підгрібав, садив. Питань немає. Ось. Сідушка, ну, сідушка, самі знаєте, що на китайцях сідушка, я її поначалу хвалив. <laughs> Але зараз я бачу, що подушка, друзі. Хто за що думає? Не подушка, а сидіння. Що воно, ну, ось тут уже лопнуло, бачимо. Ось тут полопає, ну, сідушка така. Хоча така дорожезна, друзі. 4-5 тисяч віддати за сідушку. Це прям треш.
Ось так, друзі, таке получилося коротке відео аж на більше як 10 хвилин. Ось так. Тому, хто ще не має такого звіра, рекомендую купляти. В принципі, на моєму каналі багато є різних доробок, різних відео, різних порад. Можете для початку, взагалі, так скажу, друзі, для початку, дивіться, мені все одно, я трактори не продаю і не рекламую ніякий там сервіс, там, що купуйте там, ну, не буду казати де. <laughs> Ось. Купуйте де хочете. Я купив, ну, в нашій області, там, ви можете купляти в вашій області, це все ось. Я тільки просто роблю, якби, огляд і ділюся, якби, життєвим опитом. Все. Купляти, не купляти, це, звісно, все буде залежати від вас. Я тільки показую плюси та мінуси. Показую всі плюси та мінуси. Ось так. Тому, друзі, перед тим, як купляти, ось, заходите до мене на канал, дивитеся відео і там уже будете бачити для себе. Ось. Трактор непоганий, ну, звісно, потрібно до нього докласти руки, потрібно щось доробити, переробити, але, друзі, зато ціна невелика. Ось так, невисока ціна. Ось такий трактор, бачу, можна за 6 тисяч взяти. 6, там, може, навіть по акції може бути 5900, десь бачу на якійсь площадці. Тому, друзі, не зациклюйтесь на одній площадці. Площадок по продажам тракторів є дуже багато, там я нарахував десь близько 20-30. І на кожній площадці ціни на трактори відрізняються і дуже відрізняються. Тому знайшли там на одній площадці, перейшли на іншій, подивилися. І коли купляєте, бажано, щоб ви уточняли, що там по гарантії, яка буде гарантія, якщо трактор ламається, які там умови, чи вони приходять, чи вони не приходять, щоб потім не було там, що вам обіцяють гарантію. Ось. А ви приходите, ну, трактор щось там сталося, дзвоните, вони вам кажуть так, знаєте, ласкаво там, ми не при чому, дзвоніть там в сервіс Кентавр, нехай розбираються. Ось. Тому що не всі площадки надають гарантійні випадки. Ось. Запам'ятайте це. Ось так, друзі.
Що ж, друзі, будемо закінчувати. Відео і так розтягнулося. Тому кожен обирає своє, кожен обирає на свою суму, на свій гаманець. Ось. Будемо закінчувати, друзі. Кому сподобалось, ставимо палець вверх, пишемо свій коментар. Можливо, я щось не доказав, можливо, я щось не так сказав, не доказав, переказав і так далі. Можете писати свій коментар, любий, там може бути негативний, може бути позитивний. Я до критики відношусь конструктивно і <clears throat> не обіжаюся. Ось, тому що я в сфері Ютуба тільки починаю. Ось, ну, може бути багато чого і не так. Тому, друзі, перебачайте. Як є, так і є. Ось. Ну, можливо, з часом, звісно ж, все буде краще. Всім до зустрічі. Підписуйтеся на мій канал, ставте палець вверх, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі.